Сьогодні з різних боків ми розглядаємо телефонну розмову Трампа і Путіна. Вже обговорили політичні питання, попереду військові. А з вами хочемо зробити аналіз економічної складової, зокрема, можливі економічні поступки, на які готові піти Сполучені Штати Америки для Росії задля досягнення тимчасового чи постійного миру. Чи є сьогодні санкції головним важелем впливу на Москву?
На жаль, санкції зараз не є головним важелем, вони є одним з цих важелів. І також хочу зазначити, що ми в цілому розраховували і очікували, що якраз ця формулювання президента Трампа, що мир через силу, і сила якраз буде застосовуватися до Російської Федерації, а не до України. І тиск, власне, буде застосовуватися до Російської Федерації, тому що дійсно ми бачимо, що є певні категорії і напрямки санкцій, які можна значно посилити і змусити Російську Федерацію якраз йти на на поступки і прийти до нормального стабільного миру, тому що вони будуть вимушені це зробити з економічної точки зору. Тому дійсно ми всі очікували, що буде така тактика у нової адміністрації. На жаль, вона поки що інакша, і ми абсолютно не схвалюємо будь-які піддавки і поступки Російської Федерації до того, як вони дійсно почнуть робити видимі і великі кроки для припинення війни проти України.
От хочу якраз продовжити тему з тими санкціями. Зокрема, Віткофф заявив, що санкції з Росії почнуть знімати одразу після припинення вогню. А чи достатньо лише цього для скасування обмежень, які так довго вводилися?
Ми не погоджуємося з цією заявою, вона є хибна, тому що, як я тільки що зазначила, це дійсно виглядає поки що як чергове задобрення Російської Федерації, бо більше Російська Федерація не зробила нічого, щоб дотримати бодай якесь маленьке е, послаблення в санкціях. Е, те, що санкції є на столі, на столі переговорів і предметом переговорів з російської сторони, це є очевидним. Їхня економіка, по-перше, знаходиться в поганому стані, і їм чим далі, тим складніше продовжувати війну через те, що, зокрема, їх військові видатки, вони перетворюються на таку собі ракову пухлину, яка провокує складні економічні дисбаланси в їхній економіці. З іншого боку, фінансувати їм все дедалі складніше. Тому дійсно ми очікували, що вони будуть намагатися вибивати поступлення санкцій. І тут я хочу теж наголосити глядачам, що є велика різниця, з яких е, частин і напрямків санкцій будуть певні послаблення. Тому що якщо буде мова про зняття санкцій з певних олігархів або фізичних осіб, то на макроекономіку і на спроможність Російської Федерації вести війну воно не впливає, і ці санкції несуть і мають радше моральний характер, і там ми можемо прийняти певне послаблення і десанкціонування якихось конкретних осіб. Але якщо ми говоримо про вихід Сполучених Штатів Америки з енергетичних санкцій або з експортних контролів, які впливають на можливість і стримують російські спроможності імпортувати критичні компоненти, то тут вже є більше ризики і більша проблематика для нас, тому що це буде дійсно велика поступка Російській Федерації, і вона буде напряму впливати на їхню спроможність відновлювати свої запаси, виробляти зброю і мати на це гроші.
Угу. Ще одна не менш важлива тема. Дональд Трамп уже кілька разів заявляв, що Росію потрібно повернути до Великої Сімки. Що ви про це думаєте і яку користь з цього може отримати Кремль, крім е, легітимізації їх як країни?
Ви правильно зазначаєте, що весь цей наратив, він сприяє легітимізації Російської Федерації, він сприяє поверненню нормалізації стосунків з агресором, що ми так само не можемо толерувати. І це йде цей наратив, по-перше, він постійно був з боку Російської Федерації. На жаль, зараз ми бачимо, як нова адміністрація теж підхоплює цей наратив, ссилаючись на якісь історичні стійкі зв'язки з Російською Федерацією. І тут поки що варто розуміти, що це, скоріш за все, таке wishful thinking, це коли Росія видає бажане за дійсне і намагається зараз продати всьому світу, що от моментально будуть санкції зняти, і що всі західні компанії, які пішли з російського ринку, вони е, дуже яро хочуть повернутися на цей ринок. І тут вже були проведені певні опитування іншими аналітичними центрами західними. І, власне, е, якраз бізнеси, вони, більшість бізнесів свідомих, вони не збираються повертатися до Російської Федерації. Також варто розуміти, що законодавство було настільки зґвалтоване і викривлене за час повномасштабного вторгнення, що Російська Федерація може моментально конфіскувати будь-які активи будь-якої компанії. Тому будь-яка західна компанія, яка вже перестала співпрацювати з Російською Федерацією, навіть якщо зараз буде велике потепління між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, їх внутрішні комплаєнси, внутрішні оцінки ризиків навряд чи їм дозволять повноцінно повернутися або згенерувати для Російської Федерації великий приплив капіталу, але це дійсно буде загалом будь-яка нормалізація стосунків з Російською Федерацією буде ускладнювати дипломатичний тиск на наших партнерів, щоб вони продовжували санкційний режим, розширяли його і посилювали тиск на Російську Федерацію.
Важливо це розуміти. Дякую, що озвучили. І знову про санкції. Європа збирається їх посилювати, США навпаки послабити. Чиї дії у підсумку матимуть, матимуть більший ефект для Росії, як ви гадаєте?
Всі санкційні пакети, вони діють комплексно, тому що загалом партнери, вони дублюють велику кількість санкцій, щоб вони більшою мірою покривали, наприклад, російську торгівлю. І дійсно тут вони завжди працювали в симбіозі і посилювали одне одного, тому що відверто американські санкції, вони мають дуже важливу складову, як ризик вторинних санкцій, тому що через банківську систему, через долар американці можуть по факту дотягнутися санкціями до будь-якої фізичної та юридичної особи на цій планеті. З іншого боку, є значний ризик те, що продовжувати санкції нашим партнерам буде складніше, якщо буде активний рух по десанкціонуванню з боку Сполучених Штатів, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про Європейський Союз, у нас є та сама Угорщина і Словаччина, які постійно вставляють палки в колеса і намагаються затримати санкційний процес або заблокувати нові пакети. І, власне, тут дуже важливо, щоб, зокрема, Європейський Союз знайшов механізм, як продовжувати санкції, попри те, що ми будемо все більше і все гучніше чути голоси країн, які проти санкційного режиму, які будуть намагатися його розвалити.
Напередодні Путін вихвалявся, що В В П країн Є С зріс лише на нуль цілих дев'ять десятих, у той час як Росії і країн БРІКС на понад чотири. Таким чином він вихвалявся, що це об'єднання має більший потенціал за Євросоюз. У мене є сумніви, чи можете ви їх підтвердити?
Що стосується зростання російської економіки, воно абсолютно базується на рекордних військових видатків через федеральний бюджет. Відповідно, у них зараз в економіці росте тільки сам військово-промисловий комплекс, результат роботи якого швидко знищується збройними силами на полі бою, а також всі сектори, які обслуговують цей військово-промисловий комплекс і суміжні галузі. Решта галузей, вони не розвиваються, не зростають. Також є такі опосередковані дані, що, наприклад, перевезення вантажів залізницею, воно у них падає, що означає, що у них немає зростання значного е, виробництва в невійськових секторах. І, власне, як тільки з російської економіки буде витягнутий оцей рекордний фіскальний стимул, ми не будемо бачити оцих чотирьохвідсоткових е, е, значень зростання їх В В П, бо більше вони на цей рік ще більше заклали військові видатки, але вже очікують, що е, зростання економіки уповільниться е, десь до е, одного з половиною-двох відсотків. Тому це показує, що вже їм недостатньо такого великого імпульсу, щоб підтримувати таке зростання. Що стосується показників Європейського Союзу, тут, тут власне, є структурні проблеми з розвитком е, і економічні проблеми Європейського Союзу, тому їх не варто прям е, ставити паралельно і порівнювати, тому що причина показників Європейського Союзу лежить геть в іншій площині, ніж е, у Російської Федерації.
Угу. А от ще таке цікавить, як, на вашу думку, Китай буде реагувати на можливу співпрацю Росії та Сполучених Штатів Америки?
От Китай, власне, може зіграти таким чорним лебедем, і загалом, коли ми там е, аналізуємо і дивимося, що б могло кардинально змінити е, спроможність Російської Федерації вести е, війну проти України, так це саме припинення співпраці з Китаєм, оскільки вони є для них основ, одним з основних джерел збуту енергетичних ресурсів, відповідно енергетичної виручки. З іншого боку, це абсолютно рекордний основний канал постачання всіх критичних компонентів і електроніки, які необхідні для військово-промислового комплексу, відповідно обходу санкцій. І от, власне, якщо Китай дійсно колихнеться на користь справедливого миру і обмежить Російську Федерацію, то їх спроможність буде е, значно обмежена, і це дійсно може схилити Російську Федерацію все ж йти на поступки. Але дійсно те, що е, для США співпраця Росія-Китай є проблематичною, і вони будуть намагатися, як вони вже сказали, вбити клин між ними, е, це буде відбуватися. І тут, власне, не стільки буде впливати сполучені відносини Сполучені Штати Росія, стільки політика зовнішня президента Трампа проти Китаю, наскільки агресивними будуть там митні воїни і інші різні економічні рішення, що будуть впливати на торгівельні відносини з Китаєм.